Друзі, добрий день. Вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами в студії знаходиться пан Євген Василенко, речник головного управління ДСНС України у Харківській області. І сьогодні будемо говорити про оперативну обстановку і ситуацію, що склалася на Харківщині за минулий тиждень. Пане Євгене, вам слово. Вітаю за минулий тиждень, з 26 лютого по 3 березня. Підрозділи Харківської гарнізону державної служби. З надзвичайних ситуацій здійснили 338 виїздів, з яких на ліквідацію пожеж 243 виїзди пожежі, пов'язані з веденням бойових дій 15 пожеж. Також 190 пожеж рятувальники ліквідували, це саме пожежі, які виникли в природних екосистемах. Для провід... проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт було здійснено 11 виїздів. Для допомоги населення 33 залучення і обстеження наслідків ворожих обстрілів вісім раз залучались підрозділи ДСНС. За минулий тиждень на пожежах була врятована одна особа, загинуло дві людини. Також було травмовано дві людини. З-під завалів рятувальники вилучили тіла трьох загиблих осіб. Сапери Зведеного загону ДСНС, які працюють наразі на Харківщині, здійснили 137 залучень. Було за тиждень розміновано 138 боєприпасів. Нагадаю, що на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону. Наразі це 19 піротехнічних розрахунків, 102 сапери та 38 одиниць техніки. Спочатку бойових дій було обстежено 4 тисячі. 436 гектарів території, 3083 кілометри ліній електропередач. Виявлена та знешкоджена: 88 вісіч одиниці вибухонебезпечних предметів. Нагадаю, що сапери залучаються до розмінування об'єктів критичної інфраструктури, ліній електропередач. А також залучається до розмінування приватних домовладінь після заявок місцевих мешканців за тиждень. Сталося два підриви цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Два чоловіка отримали травми 27 лютого. в результаті вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету. Отримав поранення чоловік 1982 року народження. Подія сталася на території приватного домолодіння у місті Ізюм. Потерпілого було доставлено до районної лікарні. І 1 березня, в результаті вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету, постраждав чоловік 1954 року народження. Подія трапилася на дорозі між містом Барвінкова та село, селом Архангелівка Ізюмського району. Чоловік, йдучи по дорозі, підняв невідомий вибухонебезпечний предмет, в результаті чого вибухівка здетонувала в нього в руках. Він отримав. Поранення правої руки з ампутацією двох пальців його було госпіталізовано до місцевої лікарні. Хочемо ще раз звернутись до всіх мешканців Харківської області, зокрема для до мешканців деокупованої території, про високу мінну небезпеку. Пам'ятайте, що помітивши будь-який. Підозрілий або предмет схожий на вибухівку треба негайно викликати саперів за номером 101, 102 або 112. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. 26 лютого в результаті ворожих обстрілів сталося відразу три пожежі. Рятувальники гасили ангарне приміщення та сіно в тюках на площі 500 квадратних метрів. Подія сталася на території сільськогосподарського підприємства в селі Курилівка Куп'янського району. Друга пожежа в результаті ворожих обстрілів сталася. У триповерховій будівлі навчального закладу в селі Довжик Багадухівського району там горіли в освітній установі, горіли кабінети на площі 200 квадратних метрів та горів сухастій на відкритій території на площі 50 квадратних метрів. Подія сталася після ворожого обстрілу в місті Дергачі. Жертв та постраждалих не було. 28 лютого протягом дня сталося 5 пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами, 3 пожежі в Куп'янському та 2 в Чугуївському районах області, в селі Кіндрашівка, Куп'янського району. Зруйнована е, господарчу споруду на території приватного домолодіння, яка й саме й загорілась на площі 30 квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. В місті Куп'янськ в результаті авіаудару, е, попередньо е, керованими авіабомбами, сталися значні руйнації приватного сектору, а також будівлі кафе та будівлі місцевої церкви. В результаті загинуло дві особи та постраждало п'ять осіб. Також сталася пожежа на території приватного домолодіння на площі 70 квадратних метрів. Цю пожежу рятувальники оперативно ліквідували. Також внаслідок інших обстрілів сталося дві пожежі на відкритій території в місті Вавчанськ. Там горіла суха рослинність на загальній площі більше ніж 7 тисяч квадратних метрів. І Горів сінник на території приватного домолодіння у селі Григорівка Куп'янського району. Площа пожежі склала 20 квадратних метрів. жертв та постраждалих не було. 1 березня рятувальники залучались до ліквідації наслідків ворожих обстрілів, а саме в місті Вовчанськ. Горів дах житлового будинку, горів гараж та горів легковий автомобіль на загальній площі 100 квадратних метрів та постраждалих не було. В селі Вільховатка Куп'янського району пошкоджено в результаті обстрілів було шість приватних маєтків та електропідстанцію. В одній житловій оселі сталася пожежа на площі 10 квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували село Вовчанське хутари Чугуївського району зазнав пошкоджень житловий будинок. Саме на його території сталася пожежа на площі 100 квадратних метрів. Пожежа була оперативно ліквідована. Також в результаті влучання ворожого безпілотника по Шевченківському району міста Харкова. Сталася пожежа, горіла відразу три легкових автомобілі поблизу багатоповерхівки на площі 15 квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені гаражі. Що щонайменше 17 легкових автомобілів та вибиті вікна в поруч розташованих будинках. На щастя, жертв постраждалих не було. Ще один удар безпілотника прийшовся по приватному сектору селища Великий Бурлук Куп'янського району. В результаті влучання безпілотника у житловий будинок сталася пожежа на площі 80 квадратних метрів. Зі зруйнованого будинку рятувальники дістали тіло загиблого чоловіка 1947 року народження. І 3 березня в місті Вовчанськ в результаті ракетного удару було частково зруйнована будівля місцевого навчального закладу. Сталася невелика пожежа на площі 5 квадратних метрів. Рятувальники оперативно її ліквідували. жертв та постраждалих не було. І ввечері цього ж дня ворог продовжив наносити удари по місту Вовчанськ. У Результаті сталося декілька осередків займання на території приватного сектору. Рятувальники виїхали на місце. Усі осередки займання були локалізовані, але через постійні ворожі обстріли ліквідації пожеж довелося призупинити. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 28 лютого пожежа сталася у двоповерховому житловому будинку на гаричному приміщенні. Горіло домашні речі на площі 50 квадратних метрів. Вогнеборці врятували 59 річну жінку з однієї з кімнат двоповерхової квартири. Двоповерхової оселі. На жаль, на Гариші під час гасіння пожеж було виявлено загиблі домашні тварини, Це понад 20 котів. Причина виникнення даної пожежі це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електричних приладів. І цього ж дня пожежа сталася у приватному житловому будинку в селі Шестакове. Чугуївського району горіли домашні речі перекриття та дах житлового будинку на площі 80 квадратних метрів під час гасіння пожеж було, пожежі було виявлено тіло е, чоловіка. Вік та особистість його наразі встановлюються, встановлюється також і причина виникнення даної пожежі. Наголошуємо, що протягом тижня сталося 190 пожеж в природних екосистемах. Ці пожежі сталися через нехтування правил пожежної безпеки місцевими мешканцями, які випалювали траву, сміття, очерет, сух листя та таке інше. За тиждень, як я вже казав, було спричинено 190 таких пожеж. Закликаємо мешканців Харківської області про дотримання правил пожежної безпеки на власних подвір'ях, не розводити багаття, не спалювати суха листя, траву через те, що вогонь може поширитись на приватні домолодіння, на ліси. Та інші об'єкти на декупованій території це також є високий ризик детонації вибухонебезпечних предметів, які залишилися ще у траві, і існує великий ризик, ризик травмування як місцевих мешканців, так і рятувальників, які прибули до гасіння даних пожеж. Нагадаємо, що адміністративна відповідальність за випалювання сухої трави. Стерні Луків Пасавич та опалога листя складає від 3 тисяч 60 до 6120 гривень. У разі, якщо дані пожежі призвели до значних матеріальних збитків або до загибелі людей, то наступає кримінальна відповідальність. За минулий тиждень на водних об'єктах загинула одна особа, друга березня на Печеніському водосховищі поблизу. Селища Старий Салтів, чоловік на відстані одного кілометра від берега, провалився під кригу та загинув. Це був рибалка, який, нехтуючи всіма правилами безпеки, вийшов на лід порибалити, провалився та загинув. Усі обставини цієї події встановлюють правоохоронці. Ми, в свою чергу, хочемо звернутись до всіх. Любителі зимо, зимової риболовлі, На жаль, такі люди ще є, які виходять на кригу для того, щоб порибалити. На деяких водоймах лід вже повністю відсутній. На деяких її товщина становить, ну є є мінімальною, тому ми. Ми вже не говоримо про якісь рекомендації та правила, яких треба дотримуватись на кризі. Ми говоримо лише про те, що цього року заборонено виходити на Криго. Нехтування цих, цього правила, цього єдиного правила про заборону виходу людей на Кригу, може призвести до трагічних наслідків. Якщо коротко, в мене все, дякую за увагу. Дуже дякую за інформативну доповідь. Нагадаю, що з нами в студії був речник головного управління ДСНС України у Харківській області, пан Євген Василенко. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Усім дякуємо за увагу. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!